Пронто, пронто, мої кохані, яка таємниця вам скоро відкриється, думайте про себе, сонечки мої. Всі мої відгуки на моїх відео, це реальні відгуки клієнток. Це є тільки у мене. І у мене є реальна група, де реальні феєчки, ті, хто мають амулети, розказують про те, як амулет змінює їх життя. Амулет я роблю із карт Таро. Це ноу-хау, і ніде ви це більше не знайдете. Тому амулети круто діють, і тому амулети – це дуже коштовне, те, що ви можете собі придбати. І так. <coughs> Вибачте, починаємо про вас. Яку таємницю ви дізнаєтесь? Ну, скоро ви дізнаєтесь, що ви та жінка, яка дуже сексуально приваблива, що ваша енергетика – це щось, що на вас звертають увагу, можливо, ви це не помічаєте, але ви дуже помітна серед натовпу жінок. Ви не така, як всі. І якщо ви все це не робите, то знайте, що всі ваші плани можуть втілитися. Треба тільки брати і діяти. Так, і тут кажуть, що у вас дуже багато планів, які ви маєте, але чомусь ніяк не почнете їх реалізовувати. Починайте. Тут кажуть, що тут зараз ви можете якось на свою чуттєву сферу звертати увагу, бо є в вашому фа- житті той факт, що ви комусь віддавали енергію, але людина вам взагалі нічого не віддала в тому плані, в плані емоції. Ви з пустими чашами йдете, хоча його чаші наповнили всі. Так, і ви дуже багато сил вклали в цю людину, дуже багато. І ви зараз знаходитесь в очікуванні, бо ви розумієте, що туди, де я вклала, повинно бути щось взамін. Дівчата, це не завжди буде від цього чоловіка, зразу кажу. Так, аркан смерть. Але з цим все покінчено. Круто. Для вас дуже крута інформація. Ви закриваєте цей гештальт з минулим, де ви хотіли, не діяли, переживали, чекали. І тепер ви починаєте ставати помітною для Всесвіту. Ви починаєте діяти і отримувати результат. Дівчата, завжди закривайте гештальт з минулим. Для цього є амулет на відпускання минулого. Амулет це із карт Таро, сонечки мої. Так, і колесо фортуни. Фортуна до вас зараз повертається своїм найкращим боком, яким тільки можна. Але ви будете думати чомусь. Ви все ж таки от якось ви не берете цей шанс. А, а знаєте чому? Тому що до вас зараз проявиться король жезлів. Чоловік схожий на вас. Він теж енергійний, емоційний, сексуально для вас привабливий. І він захоче з-, е, війти в ваше життя по колесу фортуни, але ви будете думати, впускати його чи ні. Ну, перелякана, це нормально, дівчата, я вас розумію. Всі перелякані, добавляйтесь в мою групу Телеграм. Я вас вилікую, обіцяю. Так, і аркан мир.
<coughs> Дівчата, це чоловік, який повністю перегорне ваше життя з ніг на голову. Тому що по аркану мир це говориться про те, у когось це буде чоловік, який хоче примиритися, не у всіх, але у когось. А у когось це буде чоловік, який повністю змінить ваше життя. До речі, він може бути з-за кордону, така теж є можливість. Так, до речі, ви дуже довго його чекали, дівчаточки. Не день, не два, не місяць і не півроку. Так. Він тут, ви знаєте, до вас припливе, або ви попливете. Тобто ви можете з ним познайомитись або десь в поїздці, або коли переїдете, хто планує, або він таки до вас, ну, якось приїде в ваше місто, чи де, десь ви зустрінетесь. Так, карти кажуть, у вас буде туз чаш, тобто ви закохаєтесь, це якось буде так, як гром серед ясного неба. Але тримайте себе в руках, бо там дуже багато чого ви можете собі вигадати. Я бачу там ілюзії, фантазії щодо кохання. Карти кажуть, що чомусь знов карти кажуть, що це кохання колись вже було в вашому житті. Воно ось так вас просто пронзило. Тобто це кохання, цього, цю людину ви знаєте таки, сонечки мої, так, ви знаєте. Тому що коли ви його зустріли, ви подумали, що все, це він. Це він ваш, скажімо так, шанс в будь-якому порядку. Але це про нього, так. І... Але ви при цьому, коли все це сталося, ви дуже багато вкладалися в цього чоловіка, ви заробляли гроші. Зараз ви з ним в обмеженнях спілкування щодо бачення, або взагалі заблоковані один від одного. Так, меч. Відносини закінчені, але ви стали за цей час жінкою, яка має гроші, мабуть, є амулет на фінанси із карт Таро, який я роблю. Аркан Луна, у вас є страхи, ви багато чого не знаєте, що і як, і вас таки тривожить оце, ще цей контакт, оце тяжіння до цього чоловіка. Так, десятка чаш, ви були моменти, коли ви були з ним щаслива, і у вас з ним взаємне кохання, це правда, кажуть карти. І ви з ним будували, як вам здавалося, стабільне надійне. Ну вже набридло, вищі сили, давайте. Так що, яка таємниця відкриється однією картою вищі сили? Що дуже скоро всі ваші бажання здійсняться, дівчата. А як це розуміти? У кожного програється по-своєму. Люблю вас.